Салют, друзі, це Den Key, і сьогодні ми знаходимося у місті Росток, що знаходиться на 100 км північніше Берліна. Сьогодні ми приїхали з міста Штральзунд потягом РЕ9 завдяки 9-євровому квитку. Це зараз можна зробити майже безкоштовно, чим ми і скористались. Прибули ми сюди для того, щоб відпочити на узбережжі Балтійського моря і, між іншим, подивитись на невеликий історичний центр міста. Росток, звичайно, відрізняється від Штральзунду гірший бік. Тут вже просто така бідність, відразу панелечки, відразу якісь зашмигані будівлі. Тестовий центр ковіду просто в якомусь контейнері. Ну, якось не дуже. Росток зустрічає не дуже значним рівнем багатства, але тим не менш тут змішані і новобудови, і будинки кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Так би мовити, мікс поколінь. Хоча я особисто полюбляю, коли більш-менш витримана стилістика одного району в якомусь одному жанрі. Цвітуть липи на початку липня. Це ж нормально. Хоча вже в Берліні вже відцвіли. Чесно кажучи, якщо перемішати кадри звідси з іншими містами, то можна заплутатися, де ти знаходишся. Хоча, я догадаю, це характерно для кожної країни з певним набором стандартних пейзажів. Дитячий садочок розмальований цікавими артами на морську тематику. Зайшли до парку Валангален. А взагалі парки в Німеччині окрема історія. Звичайно, вони не доходять до рівня Франції, моєї улюбленої паркової країни. Можливо, взагалі улюбленої європейської країни. Але це тема для окремої дискусії. Тут у парку знаходиться така невеличка застоявшася річка або ставок, не знаю. Місток і променад коло нього. Запаху, до речі, особливого немає, хоча виглядає не дуже апетитно.
Якось тут не дуже атмосферно, не відчувається курортної романтики, але правду кажучи, до моря ще далеко, до моря кілометрів 5. Так, ну що, поселились в отелі у місті Росток. Ціни тут скажені. Тут я знайшов за 100 євро, і це був найдешевший варіант. Так, можливо, десь знайти за 50, за 60 подалі від центру, але якщо бронювати заздалегідь, набагато заздалегідь. Тому будьте обережні, так би мовити, з цим. Пейзаж з готелю чарівний, можна сказати. Будівля тут нова. Щось таке, такого неймовірного немає. Невелика кімната, телевізор, до речі, працює, що не завжди буває. Невелика шафа, дзеркало, холодильник. Ні, не холодильник. Щось якісь вішалки, щось таке. Фен для сушки волосся. Ну і все. Не хвилювати. Дзеркало. І все, туалетна кімната. Там нічого цікавого. Звичайний простір. Так, ну що, зараз вирішили дістатися все-таки моря. Їдемо в селище Вундермюле, яке знаходиться в декількох кілометрах від центру Ростоку. Зараз сядемо в такий потяг. Нам підійдуть будь-які варіанти. Лінії S1, S2, S3. І їдемо, сподіваюсь, встигнемо на захід сонця. Потяг екстра класу. Такий, наче як РЕ. Непогано, непогано. Як тобі потяг?
Навіть як ІЦО платний.
От-от. Ось ми і вийшли в Варнемюнде. Вечір, багато народу, багато поліції. І є час нарешті дійти до пляжу і подивитися на море. Чайки мявчать. Променад на Варнемюнде доволі людний. Але що ж ви хотіли? Середина літа, люди відпочивають. Різні суда продають смажену рибу. Нічого такого особливого. Різне туристичне барахло, капелюхи, духи, ще щось. Нічого неймовірного. Рятувальне судно з гарною оснасткою Аркона.
Ага, тут цілий рятувальний пост. А нарешті я бачу море. Лебеді граються. І ось річка Венда впадає в Балтійське море. Просто уявіть, хто ці люди, хто ці компанії, які володіють такими об'єктами. І не одним таким, а десятками, інфраструктурою, заводами, які мають персонал, який здатний обслуговувати, налаштовувати логістику тощо. Які це гроші, які це ресурси. А так виглядають туристичні принади. Провели близько 2 годин тут, на пірсі, біля маяка, і вже майже зустріли кінець дня. Сонце заходить, тут уже крики, все по-домашньому. Салют, друзі, ну що, другий день нашої мандрівки в місто Росток. Зараз ми вийшли з нашого готелю, здали кімнату і прийняли стратегічне рішення поїхати зараз на море і потім дивитися центр Ростоку, тому що море завжди цікавіше за якесь місто, якщо воно не має якихось культових, звичайно, історичних споруд. Тож, знову йдемо на електричку S1, S2, S3. Нам підходять маршрути і чекає нас Вардемюнде. Народу повно. Білий день. До речі, от така передвижна кабіна Бундесверу. Набирають людей на контракт. Тож Німеччина готується.
А ось і, так би мовити, парадна центральна частина Варнемюнде, недалеко від залізничного вокзалу. Черги за морозивом тут, до речі, всюди в Німеччині влітку дуже великі. Полюбляють бюргери холодного молока. Мальовничо тут. Центральна міська кірха. Ми прогулюємось розслабленими вуличками. Ці дерева чомусь мені нагадують пальми. Так би мовити, висока крона, небагато листя, не знаю чому, і мало тіні дають. Дивно, як буквально звернувши за рог, ми можемо бачити тут практично пусту вулицю. Принцип побудови будинків тут у всіх приблизно однаковий. На другому поверсі люди намагаються зробити собі терасу. Так, пансіонати, пансіонати, пансіонати. Невеличкий парк. Ми ходимо до пляжу, тут знаходиться міський старий маяк та концертна зала. Паркінг для велосипедів. Така цікава бруківка в різних кольорах. Виглядає дуже гарно. Цей пам'ятник нам нагадав пам'ятник Кию, Щеку, Хориву та їх сестрі Либідь.
Різного роду лавки, магазини, закусочні. Ми йдемо вздовж узбережжя. Який тут гарно зроблений променад. Народу багато. Звичайно, бо Варнемюнде — це, так би мовити, найближчий та найбагатолюдніший курорт поблизу Берліна. Всього 3 години потягом. Тому не дивно, що тут він користується таким попитом. А тут у нас що? Готель «Нептун». Класика курортного несмаку. Ну, виглядає доволі сумно. Але я думаю, в такому готелі номер коштує близько 250 євро за ніч. Тож, на ваш вибір. От, власне, такі піщані пагорби являють собою узбережжя, власне. Вони відділені від променаду бетонним парканом. Мевенфльок, Рейнхард Дітріх. Політ чайок. Таке от кубло, чаячий монстр. Території пансіонного одоробла переходимо до звичайної приморської естетики. Звичайно, я впевнений, що ці будинки також здебільшого розділені на квартири і здаються або у власності. Але, тим не менш, виглядає це зовсім інакше. Нарешті дійшли до зони з деревами. Стійкий хвойний запах. Хоча тут ми бачимо різні дерева, але ліси здебільшого тут хвойні на узбережжі. А, нарешті можна купатися.
Нескінченне, нескінченне людське море. І так розмістились тут на пляжі, але сильно не познімаєш, тому що багато нудистів. І люди гніваються, коли їх знімаєш. Та й не знаю, як алгоритми Ютуба себе поведуть через скупчення голих німців. Підемо купатися. Море та ліс — незвичний пейзаж, але вже більш вражає. Щось схоже на природну місцину. Хоча людей не менше. Ми відійшли вже десь на 2 кілометри від центру міста, а народу повно. Кінця краю не видно. Ну і, звичайно, логічне питання про кемпінг. Чи можна тут ставати з палатками? Де-не-де зараз тут на пляжі люди користуються пляжними палатками або своїми туристичними палатками для того, щоб зробити собі тінь. Але в цілому дикий кемпінг в Німеччині заборонений і штраф складає 500 євро. Але заборонений він у публічних лісах та територіях, землях. Звичайно, якщо ви домовитесь у власника, у фермера, чи можна стати на його ділянці, ви можете стати на одну ніч. В цьому проблем немає. Загалом, як я розмовляв з різними місцевими туристами, ситуація динамічна, залежить від землі, від настрою людей, які вас зловлять, і від території, де ви мандруєте. Якщо ви десь спробуєте стати у популярних туристичних місцях, таких як, наприклад, узбережжя Балтійського чи Північного морів, десь у горах, у лісах, де багато туристів, то зазвичай вас зловлять, заставлять платити штраф. Якщо це місце буде нікому невідомим та нікому не цікавим, то вас не тронуть. Те ж саме і стосується дикого автомобільного кемпінгу. Тобто, в цілому, якщо це буде десь в ніде, де нікого не буде, і ловити вас не будуть. Щодо лісів, окреме питання і залежить від місцевого єгеря. Здебільшого, як кажуть люди, єгер шукає таких порушників. Якщо ви поставили намет, ви негайно будете як мінімум вигнані. Щодо бівака, до бівачного мішка, це в цілому дозволено. Тобто ви можете у біваку ночувати, не ставлячи намет, без питань. Так що я поки що тут у Німеччині ще походи не ходив, бо ще якоїсь стратегії для себе не знайшов.
В такому гарному закуточку посиділи, трошки відпочили. Хмари не дуже такі дружелюбні зараз. Нарешті мальовничі схили біля моря. Дійсно, оцей жанр я полюбляю. Природа, море, кручі і нікого немає. Ми відійшли близько 4 кілометрів від міста. А от морських качок я ще не бачив. Щось вони сидять, куняють на камені. Звечоріло, а вони вже відпочивають. Птахи риють гнізда. Прям таки, як в моїх рідних ярах на Дніпропетровщині. Виглядає так само, хоча тут ми знаходимося біля моря. Ну і так, далі продовжується берег. Але нам, на жаль, потрібно вже повертатись, тому що треба збиратись в зворотній шлях додому. Зараз цими сходами піднімемось на гору і спробуємо пришвидшити своє повернення до міста. Виглядає не дуже надійно.
Згори краще видно різнобарв'я моря. Водорості ростуть немов би каскадами, утворюючи такі вільні частини моря від себе. Повертаємось у лісовій тиші. Це дерево приречене впасти. Але птахи все одно роблять гнізда під його коренем. Вийшли на таку парковку для велосипедів біля фантастичного готелю. Нам зараз треба якось обійти все це і рухатись далі до міста. От серед лісу когось з'їли. Лежить пір'я. Що ж, не поталанило. От табличка з повним переліком заборон. Без собак, коней, не годувати птахів, без велосипедів, без повітряних зміїв, дронів, не ставати табором, не палити вогнищ та кальяни, не курити, не ходити по бунам. Просто багачезна заборона. Ну що, на дворі почався дощ, а ми встигнули, буквально впригнули в останній вагон потягу до головної залізничної станції міста Росток. Все ж таки дістались центру Ростоку. Тут бачимо браму міста старовинну і її ратушу. Залишки міського муру. Звичайно, все перероблено до не можу, але хоч так. Йдемо подивимось, що залишилось від давнього міста. Це ж грифони прикрашають вхід у місто. Гарні пам'ятники цим міфічним створінням. 1576 рік. Герб міста Росток.
Ну, навіть механічний туалет. Не так рясно їх розставлено тут у Німеччині, як у Франції, але. А ось і вона, так звана нова торгівельна площа. Вже непогано те, що тут немає парковки. І ми бачимо фасади декількох будівель, які збереглись з 17 сторіччя. Ну а за ними, звичайно, головний катедральний собор міста. Цікава композиція з різними абстрактними чоловіками. Опису не додається, що тут відбувається, чому вони засмучені, чому вони бунтують. А очолює це все чайка. Місто відпочиває після невеликого дощу. Хмари вже розвіялись. Все як зазвичай у містах, які знаходяться недалеко від моря. От і головна площа з Макдональдсом та фонтаном. Все по канону. Цікаві еротичні статуї. Кабанчик у йогічній позі. Діти, птахи, ще щось. Цікаво. Так, ну що, Noodle Box, 5 євро. Поснідати перед потягом. А тут під стінами Ростокського університету знаходиться така давня університетська бібліотека. Виглядає дуже елегантно. Це готель. Достатньо давній, кінець 19 сторіччя. Під крики чайок проходимо цікавий район. А тут вже якісь приватні будинки. Також доволі розкішні. Ну що, друзі, залізничний вокзал міста Росток. Тут і завершимо нашу мандрівку, наш візит до морського селища Вардемюнде. Я гадаю, що багато разів я промовляв неправильно цю назву, але все одно ви зрозуміли, про що я. На жаль, так би мовити, коли ти знаходишся за кордоном, важко розуміти та запам'ятовувати на слух, як же воно все ж таки там називається. Але це не важливо. Тут ми провели дуже такий гарний вікенд, подивилися на море, на історичні Будівлі, так мовити, відпочили, покупалися на пляжі. Загалом провели гарні 1,5 дні. Але на цьому ми завершуємо. Зараз чекаємо нашого потяга до міста Берлін. Їхати нам десь 3 години, але вже це залишимо за кадром. Дякую, що дивилися. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів!